На початку 2000-х уроки інформатики в Україні пережили справжню революцію. Нумо розбиратися, що ж сталося.
І це не просто слова. Джерела описують ці зміни одним ємним словом – революційні. Це був час, який справді змінив усе у викладанні технологій у школах. Так у чому ж була суть? А вся справа у кардинальній зміні фокусу навчання. Тобто замість сухої теорії наголос зроблено на практичних навичках, так званій цифровій грамотності. По суті, від вивчення програмування перейшли до того, як користуватися софтом щодня. Звісно, такий перехід став можливим лише завдяки появі нових технологічних інструментів. Головними героями стали, звісно ж, Word, Excel і PowerPoint – основа основ для будь-якої роботи.
А ще вихід у світ. Вчилися користуватися першими браузерами та пошуковиками на кшталт Google.
І це ще не все. У класи нарешті завезли персональні комп'ютери та мультимедійні проектори.
Але це все теорія. Як же це виглядало на практиці для учнів, а вчителів? Для багатьох це було справжнє свято. Власний комп'ютер на уроці – це ж неймовірно круто.
Тільки уявіть, раніше по двоє-троє за одним ПК, а тепер працюєш самостійно. Але, на жаль, так було не скрізь. Дуже часто ресурсів просто не вистачало.
Так, саме стільки учнів часто ділили один єдиний комп'ютер на всіх.
І що цікаво, ситуація троє за комп'ютером часто вважалася ще й найкращим варіантом. Звісно, вчителям теж було нелегко. Доводилося постійно вчитися, щоб встигати за технологіями.
Тож, що ми маємо у підсумку, яку спадщину залишили по собі ці зміни?
Новий підхід дав поштовх творчості, заохотив до самоосвіти і познайомив із проектною роботою.
Простіше кажучи, уроки стали значно цікавішими завдяки презентаціям і мультимедіа.
І головне питання, як цей перехід від теорії до практики насправді сформував майбутнє цілого покоління?